Майстер-класи, концерт, благодійний ярмарок. У Вінницьких хуторах відбувся фестиваль «Де гаївка лунала». У Вінницьких хуторах провели перший великодній фестиваль. Учасники мали змогу доторкнутися до прадавніх українських традицій. Дівчата весну закликали, перемогу наближали. На заході також відбувся майстер-клас, концертна програма, благодійний ярмарок. Усі виручені гроші направили на підтримку Збройних сил України. Про це повідомила Вінницька міська рада. Організували фестиваль «Заклад культури Вінницька централізована клубна система» у співпраці з Вінницько-хутірською дитячою школою мистецтв та Департаментом культури міської ради. У нас на зв'язку Тетяна Казанська-Гавриш, виконуюча обов'язки директора Вінницької централізованої клубної системи. Пані Тетяно, мої вітання.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес, пані Тетяно, розкажіть про фестиваль, заходи, які були проведені, та його учасників.
Е, ну, в першу чергу поділюся своєю величезною радістю, що цей фестиваль нам вдався і вдався дуже гарно. Адже в будинку культури, ну, напевно, вже давно не було такої кількості глядачів, дітей. Власне, діти були нашими головними артистами, адже цей фестиваль проводився саме для них. Великодні гаївки, весняночки, різні забави, ігри. На жаль, це відбулося на сцені, а не в гайочку перед будинком культури в сквері чи під лісом біля церкви, як заздалегідь планувалося і мріялося. Але в нас в будинку культури було дуже затишно, світло, дружньо. Батьки, бабусі. Це надзвичайно приємно, що ось так от об'єдналися всі, велика родина нашої громади, Вінницьких хуторів. Всі долучилися до написання нашої такої саморобної цьогоріч, можливо, на майбутнє ми будемо мати гарну, якісну писанку. Ми в процесі, ми її ще домалюємо і обов'язково презентуємо всій громаді. До нас дітки заходять і на репетиції ще й досі. Всі беруть пензлики, всі доєднуються до нашої такої писанки, символічної єднання, ми її в процесі поки що.
Також захід мав благодійну мету. Скільки вдалося зібрати коштів і на що, власне, плануєте їх витратити?
Ну, е, зауважимо, що ярмарка благодійна була, тривала всього лише дві години, від чотирнадцятої до шістнадцятої до початку концерту. Але за цих, це за цей нетривалий час нам вдалося шість сімсот тисяч гривень зібрати. Звісно, що за допомогою наших майстрів, у нас є багато прекрасних майстрів, це і ткацтво, це і крафтова випічка печиво, і квітникарство. Дуже багато талантів вінницьких хуторах. Я думаю, що ми їх потихеньку громаді всіх будемо презентувати і розкривати їхні таланти. Завдяки ним зібрані кошти кожна на своє, тому що у всіх є друзі, рідні, хлопці на передовій, хтось на дев'яносто п'яту бригаду, хтось на двадцять шосту чи двадцять сьому, не буду Боюсь помилитися, але однозначно ці гроші, навіть дітки, які залишились там печиво нашої майстрині Юлії по розпису печива, вони всі дружненько сіли, розмалювали це печиво, запакується і також на передову хлопцям нашим буде передано. Тобто не лише коштами, а навіть ось такими сувенірами і приємними. Там дуже гарні були розмальовані печиво. І це і українська символіка, це і великодна символіка з, від серця, від душі для наших захисників, діток наших.
Пані Тетяно, дуже дякуємо вам за те, що тримаєте культурний фронт і за те, що продовжуєте підтримувати наших бійців і, власне, за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Всього доброго.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Казанська-Гавриш, виконуюча обов'язки директора Вінницької централізованої клубної системи.